Так, як же їх підремонтувати, а? Заходь, дивися, ось, пожалуйста. Кухні нема зовсім нічого, там все повиривало. Спальня чи зала теж те саме, ні, от, ні дверей, ні, ні холодильника, ніде нічого. Стікол, рами нема ж нічого, все повиривало. В цей час нас вдома не було. Я був на роботі і син на роботі був. Дома не було нікого. Он рядом з домом.
Прямо під вікнами?
Да, під вікнами рядом з домом. Криші нема повністю. Дві кімнати взагалі немає нічого. Там трошки осталось. А тут же все, і мебель, все поперебивало, нема нічого. Нема ніяких військових об'єктів. Посілок нормальний, <laughs> без нікого, ніяких воєнних тут немає. Люди вже прибирають, а я ще не поприбирав.
Оце, друже, така біда, бачиш. Перевернуло все повністю.
Ось так, цього достатньо.
За попередньою інформацією, був запуск ракети С триста з території Білгородської області. Влучання було біля житлового будинку двоповерхового. Від удару ракетою тілесні ушкодження отримало три особи. Це два чоловіки та жінка від шістдесяти до сімдесяти років. В них стрес через цей вибух та легкі тілесні ушкодження.
Казала, що її сестри, де батьки живуть. І там вибила. Так представ, де воно через дома, з той сторони, з той сторони посипалося.